178 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Не припиняють атакувати росіяни на Харківщині, Куп'янськ, Лиман та Вовчанськ. Там загалом зафіксовано 34 атаки. Далі розпитаю про оперативну ситуацію у районі Борової. До ефіру долучається Микола Волохов, командир групи «TERRA» 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, я рада вас вітати. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
І традиційно, коли ми спілкуємося з нашими оборонцями, які нині тримають фронт, ми оголошуємо збір. А пане Миколо, розкажіть, будь ласка, про що збір? А поки ви розповідаєте, я запрошую глядачів доєднатися і допомогти фінансами, гривнею нашим оборонцям. Прошу, пане Миколо.
Друзі, залюбки розповім, на що збираємо. До речі, перед тим, як буду розповідати, хочу подякувати всім тим, хто донатив нам на 6 комплексів радіоелектронної боротьби, подякувати вашому каналу, подякувати єдиному телемарафону. Ми зібрали, ми закупили цих 6 комплексів РЕБ, і вони вже стоять на наших автівках і прикривають наших хлопців, щоб вони могли безпечно доїхати на позиції і застосувати отакі чудові FPV-дрони «Камікадзе». Конкретно це 7-дюймові з тепловізійною камерою, а збираємо ми зараз на модифікацію 100 таких дронів. Друзі, я вам розкажу от прямо, як воно є, на що ми збираємо. От мені особисто, сам думаю, якби донатив, то хотів би знати на що. Ми отримаємо такі дрони від держави, ми отримаємо такі дрони від бригади 3-ї штурмової, ми отримаємо такі дрони від волонтерів, від купи соціальних проєктів, від проєкту «Соціальний дрон». Але ми постійно мусимо їх модифіковувати і покращувати, щоб вони могли виконати своє завдання і долетіти до ворожих позицій. Ворог постійно модифікує свої засоби РЕБ, свої засоби радіоелектронної боротьби. І тому те, що працювало вчора, отакий дрон, який з тепловізійною камерою коштує 60 тисяч, 50-60 тисяч він коштує, він може не долетіти через ворожий РЕБ. Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як їх модифіковувати, але ці модифікації доводиться робити вкрай оперативно. Таке буває ще й вночі із вчорашньої інформації, наприклад, вчора ми отримали інформацію, а сьогодні вночі ми не модифікуємо ці дрони. І нам потрібні оці розхідники. Ми їх купуємо, як правило, в Китаї, тобто вони ще їдуть 2-3 тижні звідти, і тому я до вас звертаюся, задонатьте на модифікацію цих дронів. Тут кожен донат важливий, тому що до дрона, який коштує 60 тисяч, варто докласти 5-10 тисяч, щоб він став ефективним. Якщо цей дрон долітає, то він може знищити танк. Але для цього треба попасти дуже влучно. Тому я вас прошу, донатьте не на дрони. Не думайте, що ви донатите на дрони. Ви донатите на знищені ворожі цілі, на знищені танки, на знищені бліндажі, на знищену піхоту. І знищуючи ворога до того, як він дійшов до наших позицій, а він постійно намагається це зробити, ви рятуєте найцінніше, що є на війні, це життя бійців, життя тих людей, які ризикують щоденно можуть отримати поранення, можуть загинути. І зараз, повторюсь, ви допомогли нам зібрати на комплекси РЕБ, і це зробить так, що розрахунки зможуть безпечно доїжджати. А тепер нам потрібні інструменти знищення ворога, інструменти для того, щоб всі окупанти, які приперлися на нашу територію, отримали свій FPV-дрон «Камікадзе». Друзі, ваші 5 тисяч гривень зроблять цей дрон таким, який долетить. Якщо по тисячі 5 чоловік задонатили, або по 500 гривень 10 чоловік задонатили, це один дрон, який 100% долітає до ворожих позицій. Зараз це надзвичайно важливо, тому що коли йде переговорний процес, іноді здається, навіть нам на фронті здається, що ми ніяк не впливаємо на це. Це якісь титанічні геополітичні маси, там вирішується доля нашої країни. Але я хочу вас переконати, за 3 роки війни маю наступний досвід, що кожен дрон, який долітає до ворожого танку, кожен підірваний ворожий бліндаж, кожен знищений окупант, він підсилює нашу переговорну позицію. І від цього щось залежить. І не щось залежить, а доля нашої країни. І від вашого донату залежить, чи оцей дрон долетить, а від кількості знищеного ворога залежить сила нашої переговорної позиції. Тому, друзі, прошу всіх задонатити за QR-кодом. Для тих, хто думає, що це нічого не варте, повірте, це варте дуже великого, це дійсно наближує перемогу.
Хочу додати, що згадаємо те, що ви сказали, ваші слова. Дійсно, на політику дуже впливає те, що роблять Збройні сили України на фронті. Згадаємо 22-й рік. Не було озброєння, але всупереч всім прогнозам і розрахункам армія України стримала росіян, і потім вже почалися поставки і хаймерсів, і навіть атакамс, про які тривалий час мріяли і казали, що їх не буде на сотні кілометрів дальнобійні. Пане Миколо, перейдемо до оперативної ситуації. Розкажіть коротко, що відбувається в районі Борової, де ваш підрозділ тримає оборону.
В зоні відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, а вже можна казати і в зоні відповідальності 3-го армійського корпусу. У нас, знаєте, це така новина, вона і гарна, і погана. Можна сказати, що ситуація складна, але контрольована. Дуже часто говорю цю фразу. Що це означає? Це означає, що ворог не перестає намагатися пробити оборону в районі Борової. Як правило, і останній тиждень так же було, як і завжди, що характер їхніх штурмових дій такий, що вони використовують всі можливі ресурси, все, що можуть задіяти, весь спектр артилерійських засобів, реактивна артилерія, ствольна артилерія, міномети всіх калібрів, бронетехніку використовують. Хоча був такий момент, мабуть, тижні зо два назад, якщо бути точним, що ворог активно застосовував бронетехніку, але FPV-дронами камікадзе, такими, як я показував в кадрі, з кумулятивними боєприпасами, ми ту бронетехніку попалили, і ворог знову її використовує менше. Але піхотні штурми продовжують бути такими ж насиченими. Був рекорд, коли за 3 дні знищили півбатальйона. Ну, Знову ж таки, це округлені числа, тому що в кожному батальйоні може бути різна кількість людей, він може бути недокомплектований, але 500 чоловік було знищено за 3 дні без поворотних втрат. За останній тиждень до роти в день ворог направляв на наші позиції. Рота – це 100 чоловік, щоб ви розуміли. Зараз можете бачити, як FPV-дрон «Камікадзе» влучає в ворожий склад боєприпасів. Це те, про що я говорив, робота по логістиці, робота по тилу. Бачите, як красиво воно вибухнуло. До речі, ці всі дрони, вони модифіковані якраз для того, щоб влучати в ціль. Із хорошого, чому кажу, що і погана новина, що вони пруть такою кількістю, є і хороша новина, що ми їх тримаємо, і от з гордістю це кажу, за весь період утримання позицій, а у 3-ї штурмової бригади одна з найбільших смуг утримання, як для однієї бригади, 120 кілометрів приблизно. Жодного метра української землі не було здано, навіть вдавалося просуватися вперед в концепції активної оборони.
Пане Миколо, вас чують наші глядачі. Хочу повідомити, що вже 100 тисяч саме на оці модифікації, які дають результати, те, що ми побачили, як ви коментували відео роботи вашого підрозділу. Українці, доєднуйтеся, аби вибухало на фронті більше, а наші оборонці були живі і цілі. Вище по лінії фронту до Куп'янська ваші сусіди, підрозділи Сил оборони, відкинули російські підрозділи від самого міста, а також їм вдалося заблокувати рух росіян у районі Дворічної і спроби перетинати річку. Хочу згадати і контрнаступальні дії вашого підрозділу. Здавалось би, який контрнаступ, коли така навала. На початку квітня третя штурмова просунулася на південний схід від Борової, звільнили селище Надія. А чи є у вас спроможність продовжувати такі контрдії і яка складова в цьому безпілотних систем?
Безумовно, спроможність лишається, і більше за те, хочеться сказати, що ця спроможність буде розширена, тому що зараз був наказ, був створений третій армійський корпус на основі досвіду 3-ї окремої штурмової бригади, і командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький тепер став командиром 3-го армійського корпусу. І що це нам дасть? Це нам дасть збільшення бригад, які працюють в одній парадигмі, в успішній парадигмі 3-ї штурмової. Це дасть нам можливість мати окремо виділено свою артилерію, окремо виділено свої підрозділи РЕБ та РЕР. Окремо зараз створений полк, безпілотний полк. От ви задали питання, яке вкладення безпілотних технологій в штурм надії, а вкладення таке, що завдяки безпілотникам вдалося максимально знизити людські втрати. Це те, що до чого прагне 3-я окрема штурмова бригада, і те, на чому буде будуватися основа 3-го армійського корпусу. Максимально замінити всі ситуації, де ми можемо не відправляти вперед людей, а відправити вперед дрон, щоб отакий от Мавік подивився своєю камерою з чудовим зумом тепловізійною, а потім прилетів, наприклад, Отакий дрон прилетів, я вам вже його показував з тепловізійною камерою. Або якщо у ворога там гарний РЕБ, то ми маємо отакі чудові дрони з нанооптоволоконними катушками, які не вразливі до ворожого ребу, тому що немає радіосигналу. І на основі того, що третя штурмова бригада зараз масштабує свій досвід, і, відповідно, буде більше підрозділів, які переймуть ті успішні схеми штурмів, ті успішні схеми застосування FPV, то ми зможемо продовжувати такі операції. І хочеться от сказати, що їх буде більше і вони будуть більш масштабні, тому що чим більшою є одиниця, якщо на початку повномасштабної війни воювали бригади, то зараз бригада є вже замалою одиницею для утримання однорідної лінії фронту і вже потрібні корпуси. Третій армійський корпус створений. І, друзі, хочу сказати, що якщо хтось хоче, от якщо вам не подобається, що відбувається в Україні, якщо вам не подобаються ракетні обстріли, треба щось робити. Треба бути активним. Друзі, є два виходи глобальні. Або підтримувати армію донатами, підтримати армію в тилу, або долучатися до армії. Я хотів би всіх запросити вступати в третій армійський корпус. Можете в інтернеті знайти сайт третього армійського корпусу, там є самі різні посади. І штурмовики, і дроністи, і логістика, і керівництво – всі потрібні. Особливо потрібен менеджмент середнього рівня, потрібні люди, які вміють забезпечувати, потрібні люди, які мають гарне здоров'я, гарну фізичну підготовку для штурмових дій і оборонних дій безпосередньо на лінії боєзіткнення. Потрібні механіки-водії, потрібні пілоти FPV, потрібні всі, і ми вас запрошуємо, ми вам там передамо свій передовий досвід. А якщо хочете побачити, як це все відбувається, ви можете зараз це бачити на вкадрі, як overhead екіпаж FPV залітає прямо в вікно, і який красивий вибух. А продовжу. І ви можете зайти на сайт 3-ї окремої штурмової в Telegram, наприклад, або в інтернеті його знайти і подивитися, як відбувається робота по факту. Тому всіх запрошую долучатися до сил оборони. От є у мене таке враження, що, не знаю, от суб'єктивне враження, ніби ми біжимо довгий забіг і залишилося нам бігти зовсім недовго, і в цей момент в останній треба зробити ривок. Треба зробити максимальний ривок для того, щоб зафіксувати максимальний результат. А який він буде, залежить тільки від нас.
Пане Миколо, ви знаєтеся на дронах, як ніхто. Цікавить ваша думка. Дрон «Норд» – це українське виробництво. Ще в березні сказали, що їх будуть поставляти у військо. Що ви, яку оцінку можете дати цьому дронові, що про нього думаєте?
Конкретно з цим виробом досвіду не мав, але скажу про українську, загалом про українську промисловість. Я думаю, що про цей дрон, відповідно, воно буде стосуватися також. Українці знають, як виготовлювати FPV-дрони, і ті дрони, які зараз приходять до нас на фронт через державу, через проект «Соціальний дрон», ті, що відправляють волонтери, Ті, які бригада самостійно закуповує, вони мають набагато вищу якість, ніж це було навіть ті самі 2 місяці назад. І от те, що я кажу про цей збір, що ми збираємо на докомплектування дронів. Зараз ми в цьому дроні замінюємо зовсім небагато деталей, і то це трапляється ситуативно. Так, це надзвичайно важливо, тому що метр не попав і вже цей боєприпас не має ніякого ефекту. Але раніше було набагато гірше, і ті дрони, які приходили, доводилося перебирати, ледве там не замінювати 50% комплектуючих. Зараз стало набагато краще, українська промисловість дронів розвивається, і, що дуже важливо, ми не тільки в якісному параметрі зростаємо, але й в кількісному. У нас цих дронів стає більше, тому що у ворога ресурсу надзвичайно багато. І попри те, все ще доводиться їх модифікувати.
Пане Миколо, вимушена вас перервати. Маю поступитися місцем новинам, але хочу повідомити, 150 тисяч, трохи більше 150 тисяч ви зібрали сьогодні. Вас почули українці. Я дякую кожному, хто сьогодні донатив. І вам, пане Миколо, за те, що нас бороните, і за участь в нашому ефірі. Це був Микола Волохов, псевдо Абдула, командир групи «TERRA» 3-ї окремої штурмової бригади.